Закінчив посів соняшнику. Тепер будемо чекати сходів. Соняшник посіяний по цілині після двох дисковок, одної культивації, двох проходів повноцінних вирівнювачем, восьмерки крутив вирівнювачем, сіяв сорт Тор сімдесят тисяч на гектар. Такою сівалкою зерновою китайською. Китайці в шоці, я в шоці, всі в шоці. Коротше, ну якраз мені хватило на шість з половиною гектар. Плюс-мінус там. Міждуряддя вийшло сімдесят два сантиметра. От. Ломалися маркера. Відломав один сошник. Ось тому хотів їх поснімати, але було впадло. Ну і зато поплатився, виламав. Цепка рвалася. Ось така. Ця зірочка на двадцять вісім. Ця маленька, я навіть не знаю наскільки. Тут більша, а тут стандартна на каткове. Оце. Це позичене, це позичене, це позичене. Коротше, півсівалки, блін, розбирати треба. Один маркер теж позичений, бо відламав повністю цю хрінь. Не знаю. Будуть дощі, будемо чекати сходів. На щось надіюсь, може буде. Краєвид. Дністер. От. Там вже поля теж вчора засіяли. Там комплексами торгової техніки. А я юмзиком. Все. Всім добра, миру.